Діти – дослідники від природи. Дитина спостерігає, досліджує, робить відкриття. Діти використовують усі свої органи чуття під час досліджень. Вони дивляться і слухають, щоб спостерігати за тим, що відбувається навколо. Торкаються до того, що вони можуть досягти, відчувають запахи природи. Для дитини все нове, навіть найдрібніші речі, цікаві та захоплюючі. У сучасному реальному світі вивчення природи – це можливість для дитини активно брати участь у навчанні. Ось декілька порад, якими ви можете скористатися, щоб допомогти дитині у вивченні чудового світу природи. Досліджуйте безпечно, приєднуйтесь до своїх дітей, якщо вони цього хочуть. Нехай дитина вибирає, що досліджувати. Навіть така проста діяльність, як копання, веде до розвідки. Дитина дізнається, як копати, як пухка земля сповзає назад, відчуває різницю між сухим і вологим ґрунтом. Дитина, досліджуючи самостійно, стає зосередженою та наполегливою. Вона прагне пізнавати та досліджувати щось нове, незвідане. Задавайте питання, що ти знайшов? На що це схоже? Як воно рухається? Обговоріть, що ти бачиш, форму листя, колір ґрунту, рух трави. Дитині потрібно доторкнутися до природнього світу, щоб повніше зрозуміти його. У деяких випадках може бути корисним м'яке торкання об'єкта одним пальцем. Наприклад, обережно підштовхніть до дитини коника, щоб допомогти дізнатися, як тварина рухається. Найкраще навчання відбувається тоді, коли дитина сама робить висновки. Натомість спробуйте поставити запитання. Ти пам'ятаєш, якого кольору було листя минулого разу, коли ми гуляли? Запам'ятовування та спільне спостереження допомагає дитині вчитися, а спільні спогади приносять задоволення. І хоча потрібно заохочувати самостійність дитини у проведенні спостережень, дорослим все ж таки потрібно слідкувати за тим, щоб весь процес був безпечним для дитини. Дякую за увагу!